І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і
У рамках відзначення Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, в нашому закладі було проведено майстер-клас для учасників освітнього процесу. Всі учасники майстер-класу власноруч виготовили для себе сонях пам'яті.
Виростеш ти, сину,
Вшанування Дня пам'яті захисників України саме двадцять дев'ятого серпня обрано не випадково, бо саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових та загинула найбільша кількість українських воїнів. Ті трагічні події російсько-української війни розгорталися на сході України, саме на полях соняхів, які вже поспіли. І саме під цими соняхами сотні захисників України в боротьбі з ворогом поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності нашої України.
Можна вибрати і подругу брата, матір вибирати, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські білява хата.
Герої не вмирають. Ми вдячні кожному за можливість жити під мирним небом.
І якщо пройдеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть.
Зробимо все, щоб ці тисячі жертви не були марними. Слава Україні! Героям слава!
Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.